Ой, чути, друзі. Прийом, прийом. Вибачаюся. Дякую, що написали. Так, друзі, всім привіт. <laughs> Вибачаюсь за цю фігню. Я думав, що це записується, блін, печалька. Так, ну нічого, вже як є. Ага, добре, чути. Добре, тоді я сказав то, що у нас 12 резини. Так, привіт. Добре, зачекайте ще секундочку. Подивлюся, все нормально чи? 12 резини. <coughs> Добре, все. Так, всім привіт, друзі, всім привіт. Так, тепер нам потрібно буде зробити... Що зробити? Зробити. Нам потрібно сонячну панель. Для цього нам потрібно зробити батарейку. Чи що, стоп? А, ні, стоп. Так. Так. Ага, а для генератора... Для генератора нам потрібна батарейка. Беремо, значить... А, стоп, у мене є, дивіться, беремо так. Так, і що там було вроді, чи желізо, чи олово, чи що, коротше, я опять забув. Так, я поставлю десь тут, щоб мог... О, два контрольних було, як? Як написав контрольну? Так, робимо вроді так. Так. А, так, друзі, получилося. Далі генератор. Нам потрібна печка, цей блок. У мене якраз є цього. Так. І ще печку потрібно. Так. Є у нас це, у нас печка. А у мене був булижник. Так. Добре. Все, тепер ми робимо... Я забув як. Походу, ось. Так. Друзі, генератор є у нас. Треба ще буде нам скло взяти. Це я поставлю тут. Треба нам... Ага, давайте резину перечинимо. Так. Стоп, не сюди, сюди, сюди. І.
І що? Забуваю, відволікаюся <coughs> на чат. <coughs> Так, добре. Тепер нам потрібно три цього, як воно? А в нас є даже. І ще скло нам потрібно. Скло. Треба нам шукати пісок. А де пісок? А ось там пісок. Стоп, акуратно. Не втопись. Так, ну там три скла треба, так що думаю, більше поки що не буду брати. Так, у мене вже тут пшениця виросла. Я трохи там побавив. Ще. Ой, стоп! Не стоптав? Ні, не стоптав. Ну нічого. Блін, треба нормальну хату зробити, а то щось. Капець, треба тут ламати, щоб зайти. Добре, все, тоді далі, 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 далі. Ставимо сюди. Ой, <coughs> не то. <coughs> Пісок. І треба чимось його переплавити. В смислі, що ще на каналі? Я не поняв. Так. Так, тепер нам схеми ці треба. Ага, добре. Забираємо. Ой-ой-ой, не так. Робимо ось так. І так. Тихо, як ці схеми робляться. Так. Ага. Redstone. Цю фігню. І все. Робимо схему. Так, посередині переплавлене желізо. Все, одна є електросхема. Ну, поки що тільки по Майнкрафт, тому що інше лагає. Хоча і Майнкрафт лагає. Я не знаю, друзі, може потім щось зніму. Просто я поки що це знімаю. Ось це виходить як і серія, і як стрім. Коротше, надіюсь, ви поняли. Так, о, вроді мені це все якраз хватить. Так, і так, мені це хватить. Так, так, і так. Добре. У нас є схеми. Нам треба ще де скло? Скло. І все, ми зробимо ось так. Ось так. Так, і чорт забирай, я генератор забув. Де я його поставив? Ось тут. Тепер заново все. Так, генератор і дві схеми. Все, друзі, у нас перша наша є панель. Ось дивіться, там скелет.
<coughs> Вибачаюся, Skywars і Bedwars, но думаю, що буде. Не знаю коли, але буде. Ходи сюди. Ти заколібав, що ти не говориш, а вони не горять. А ні, горять, я щось забув. Так, дивіться, мені кріпер зірвав це все. Так, тепер давайте <clears throat> цю штуку я поставлю десь. Так, зачекайте, мені потрібно ще дерево. Ось так. Стоп, не лагай. Ось так. А тут поставимо сонячну батарею. Так, добре. І чим там проводити ток? Блін, а зачекайте. Електрику. Походу цим можна. Так, цим, але треба було ізолювати його. <coughs> У мене поки що резини нема. Так що. Дякую. Так, стоп. Так, нормально. Так, іде якраз до цієї фігні. Чик-чик. Що ж, давайте подивимося. Ні, у нас чомусь току нема. Походу, все-таки треба їх з резину. Тобто обмотати резину їх треба, походу, так що давайте зробимо це. Так. Так, і треба резину, стоп. У мене більше немає резини, блін, печалька. А у мене є навіть ці штуки, але їх не хватить. Є одна резина, і вроді їх можна ще й так крафтити, так. Давайте подивлюся, чи хватить нам. Так, якраз хватило, друзі, надіюся, що тут буде йти ток. Блін, чого не йде ток? Вроді день. Що за прикол? Ну так до дробителя мав іти ток. Ну так, резину, але я провів, але чомусь воно не йде. Блін, що з цим Майнкрафтом не так? Що за прикол? Я ж так вроді все було. Не розумію, що за прикол. Капець, що за прикол? Так, день вроді. Блін, ну зачекайте. Капець, конечно. Що з цим треба робити? Чи це лише так можна заряджати щось тут? Я не знаю. Давайте зробимо батарейку. Ну, але в мене не хватить, походу. Мені не хватає у мене.
А чого неправильно я зробив? Так, зачекайте. Напиши, чому неправильно, а я зараз ще потрібно зробити мені ключ. Лише я не пам'ятаю, як він робиться. Зачекайте. На. Стоп, стоп, стоп. Тобто, типа, треба зверхи, так? Чи що? А ну зачекайте. Зачекайте, зачекайте. Я просто, чесно говоря, щось все забув про цей індастріал. А ну, чекайте, так, так, так. Типа так маєте, чи що? Так, чорна пляма, дивіться, я сюди провів. Але щось воно нічого не робить. Нічого за прикол. Ай-яй-яй-яй-яй. Не знаю, чому так. А як там ключ зробити? Що там ключ робиться? Може, з міді? Мені кажется, малося робити ключ. Блін, я не розумію, чому не робить. Я ж нормально провів. Тут пішло знизу, тут вверх пішло. Чи що не так, Майнкрафт? А якщо заб'ю цю штуку, то лише тоді, бачиш, дробитель робить. Куди вугілля? В панель кинути чи куди? Це генератор, це дробитель і там сонячна панель. Куди що треба? Тут треба ставити, щоб заряджати щось. О, бачите? Нуль внимання. Я не розумію, в чому прикол. Що за фігня? Капець. Так. Раз, два. Даже збоку пробую, бачите. Щось нічого не робить. Ну так, сонячна панель. <clears throat> Не розумію, в чому прикол. Блін, уже дощ пішов. Ну, тобто сніг. Не розумію, що за прикол. Капець.
А, блін, що за фігня? На. Капець, просто тупо не розумію. Блін, задовбало, що за приколи, що за приколи? Так куди вугілля кинути? Як я ж сюди кидаю в генератор, то заряджається, а чому не заряджається від панелі? Це ж, походу, треба було, щоб зарядилось від панелі. Це що за прикол, не розумію. Жесть, звісно. Не розумію, що за прикол. Так, поки давайте зберу резину. Тут немає, тут немає. А як далеко від скуплення. Блін, я не розумію, що за прикол. Що тут не так. Стоп, ми можемо по-інакому зробити. Можемо кинути в дробитель. Чи не можемо? Чи куди то треба його кидати? А, то не в дробитель, то в мацератор, чи що то треба, так? Чи в дробитель все-таки? Коротше, хрін його знає. Щоб удвоїти цю фігню. Не слухай мене. Та не знаю, в чому прикол, друзі. Не розумію просто. Так, що тут можна? А, блін. Так, тепер що, мельниця, водяна, сонячна. Ну нафіг, я вже тебе зробив, вітряк. Не то, механіка, желізна піч, електропіч, дробитель. А то екстрактор нам потрібно зробити. Давайте його зробимо. Але нам потрібна резина. Так, поки що є трохи резини. Блін. О, точно, у мене є карта. Стоп, не там. Як карту відкрити? А, ні. От так, то бачимо там з животних треба буде десь вівцю знайти. Ну, смачного, їсть цукерок смачного. Так, не розумію, що за прикол. Ай, щось я не так зробив, походу. Так, добре, давайте тоді так. Стоп, стоп, стоп. Так. Чи стоп, що там треба було? Що хотів там екстракт. Чи компресор, чи що то там. Короче, давайте раз тоді екстрактор зробимо, сонячна панель. Ага. Стопе, що в мене якісь. Угу. Так, треба цю штуку забрати. Беремо то-то і то-то. Отак.
Так, так, так. Так, так і так, коротше. Броню зараз зроблю, чекай. Так, коротше, краники, механічний блок ще треба. Механічний блок і пару краників. 4 краники, коротше. Так, раз, два, три, чотири. Добре, тоді 4 є. Зачекайте. Так, ага, понятно. Так, так. Надіюсь, якщо він трохи поламаний, то нічого не буде. Так, так. І ні, все-таки треба цілий краник. Так. Так, так. І... Так, у нас є екстрактор. Давайте його поставлю. Давайте сюди поставлю. Давай тоді зроблю інакше. Не знаю, чому батарея не робить. Де, типа, темно на дворі? У мене теж темно на дворі. Так, я ж теж з України, чи як? <laughs> Так, так, так. Ну, якщо не ошибаюся, то можна і цю штуку взяти. Тобто без ізоляції. А тепер, ну, желізо. Так, ставимо. Ні, не сюди. А що тут можна кидати? Стоп. Що туди можна тоді кидати? Нахрена тоді екстрактор? Стоп, я вроді щось з резину зв'язано, я капець вообще забув. А ну давайте подивимось. Так, давайте засунемо сюди. Ага. А далі давайте зробимо ось так. Так, так, так.
Що не дзвоню? Так, 2. 2, 2. Зараз там скільки дає. Та блін, задовбав. Зараз передзвоню, так. Скільки ти? І 4. А, ні, о, бачите, це нам удвоює. Тобто ми тут можемо удвоювати. Добре, це круто. Зашибісь. Тепер удвоюємо резину. Ай, що це? А, це мене струмом б'є. Ось, зато нам потрібна ізоляція, як ви бачите. Так зараз бачиш, у мене стрім зараз. Давай дзвони. Давай ще раз дзвони. Так, що тут у нас? Тут я помер. Да-да-да. Музику, ну не знаю, яку музику поставити. То поки що. Ось тут у мене то. Тому що це буде короткий стрім, я вже зараз закінчую. Зачекайте. Ну? Що? У мене нема скайпу, я тобі кажу. Як виключу? Чого виключу? Ну. Нащо? Ви це чули?
Чи я хочу тобі казати підписчикам?
А я знаю, що буде чути.
Буде.
Давай.
Ukraine Play самий красивий канал у світі. Всі підписуйтеся і ставте больші пальці вверх.
<laughs> Все?
Ага.
Що, зразу пошло?
Да.
Ну, добре, коротше, можу хтось дзвонити, та я так зараз виключаю стрім.
Йоу, йоу.
Все, давай. Так. Так, добре, тоді. Що тут у нас, що тут у нас, що тут у нас? Тут у нас екстрактор, тралівалі, лалі. Добре, тоді це у нас робить. Що за прикол? У мене якась фігня вискокла. Середній уровень загрузки процесора. О, господи. Блін, у мене зараз процесор згорить. Чорт. Зараз, дай Бог, ще комп згорить. Добре, друзі, це був такий маленький стрім. Вибачаю, що такий. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім самого кращого, всім удачі, всім пока.